Сенс знання – це інтегрувати фрагменти. І коли фрагменти з'єднуються, раптом виявляється, що все просто. Радий вітати рідних, близьких, знайомих, інструкторів, спеціалістів, взагалі всіх. Сьогодні теж хочеться доторкнутися до душі, тому що нейроарт – це загалом дотик до душі або від душі до духу. Ну, там по-різному з точки зору філософії. Але тим не менш це про щось таке значуще. І хочеться сьогодні значимо, тільки не так запально, як проникливо. Вхід людини у внутрішній простір туди, де, як кажуть, живе душа, ну або інакше. І для нас, напевно, буде правильніше сказати з такої світської точки зору, де ми доторкаємося до душі, і відбувається щось таке дуже щире, щось дуже справжнє, те, що для кожного з нас особисто святе. Припускаю, що у кожного з нас особисто є щось святе. Ну, тобто те, що не можна зрадити, або зрада цього святого сприймається як, ну, майже як неможливість існування. Буквально, тобто весь героїзм у мужності бути, у мужності чесно, запитати себе, що мені дороге, що мені святе, що мені по-справжньому важливо, що мені ось по-справжньому. Чим це відрізняється від звичайного світогляду? Ну, напевно, тим, що, знаєте, коли ми загадуємо бажання, ось це безкінечне загадування бажань, і воно таке, воно трохи дитяче стан, коли ми хочемо чогось ще. Ось це загадування бажання, особливо новорічне, це коли хочеться чогось ще. І ось цього хочу, і ось цього хочу, і ось цього хочу. І якби новорічні всі ці побажання собі, і там вся ця жага подарунків, ну, це чогось ще. Це така жага дитячого, блискучого чогось такого. Коли пахне ваніллю, довго розгортається з пакувального паперу. Тобто ось цього шелесту якогось. І дуже добре, тому що ми зазвичай ось новорічні якісь свята, там грудень, січень, будуємо плани на рік. Є ж тут люди, які будували плани на рік. Так правильніше запитати, а є люди, які не будували планів на рік?
Свята людина. А просто хотілося подарунків, так? Не було планів на рік, просто хотілося подарунків. Я думаю, що все одно ми живемо в якомусь просторі, де всі якісь плани, ну, дорослі всі, плануємо. Тому сьогоднішній день, він теж, до речі, цього стосується. Якраз хочу розповісти, як вступ. Тільки мені здається, що я якось суворо відразу почав, так? Відразу так о 12:00 проповідь, знаєте, так? От, хочеться якось зняти цю напругу. Дивіться, просто розповісти. Цікаво те, що я таке. Вступне розповім, так? Я якби початок зробив, в тому числі це про щось святе. Тому що у мене один з проєктів, а ми будемо в тому числі мислити сьогодні проєктно. От, можливо, це і несподівано після якось зимового, осіннього, весняного малювання, коли оце вау. А сьогодні знову пропоную помислити трохи проєктно, тому що взагалі-то майже півроку з Нового року пройшло або там значний шматок часу. А сам принцип верби, яку ми сьогодні будемо малювати, він і дню відповідає і деякій ідеї проєктного мислення, ну, або проєкту, ось проєкту мрії. Дивно, зазвичай нам про це не розповідають. Але поки про те, що відбувається, напевно, нейроарт дуже... А те, що ми тут робимо, нейроарт. Тому що у нас, в принципі, тут немає завдання освоїти методологію. Тобто це не навчальне заняття. Тобто навчання тут, ну, це для вас, для інструкторів, навіть для спеціалістів, ну, це просто навчання практиці. Ось як це робиться, як можна робити якісь події там, і таке інше, і таке інше. Але сам статус у мене тут не викладацький. Я не кажу, запишіть це, запишіть це, тепер ось це. Все, що ви знаєте, достатньо, щоб займатися артом. Арт – це, я вже сказав, це певна запалююча дія, ну або інакше дія, яка надихає. Ефект арту – натхнення. Якщо ти йдеш у музей і вийшов звідти, хто ходив по Ермітажу більше години? І як ви вийшли? Ледве, да. Тобто, якщо ти виходиш з музею без натхнення, з відчуттям, що треба звідкись вибратися, ти ніби арт десь пропустив, або не те, що пропустив, а просто занадто багато всього. Бо як це? Щоб спалахнути, достатньо сірника, іскри. Ось. І ось це завантажувати повним обсягом Ермітажу за один день, а потім бігти в російський музей або кудись ще. Ну, це така форма культурного самогубства. Таке перевантаження просто все. Ти всім сказав, що бачив, що бачив, згадати не можеш. Просто змішалися люди коні, як кажуть, на картинах старих майстрів. Ось.
Мистецтво – це завжди досить лаконічна дія. З моєї точки зору, і те, в чому я спеціалізуюся, окрім малювання, це перформанс. Тому наш день я називаю перформанс. В тому числі тому, що ми тут беремо участь і все, що тут буде відбуватися, якщо трохи відійти в бік і подивитися якби очима спостерігача, прикольно. Ось, якісь люди зібралися в неділю нарядні. Якось сьогодні ви в будь-якому кольорі, окрім чорного. Так ось, мистецтво – це щось особливе. І, якби, слава Богу, є патент, бренд, тому що я паралельно ці речі організовував, багато-багато років чекав, поки мистецтво набере силу, так, щоб ми про це могли говорити. А не просто ось коли люди щось малюють, розуміють, що це далеко від нейрографіки, на всякий випадок пишуть арт, да? Ніби арт – це щось навпаки. Арт – це значно більше і значно вище. Інструменти у нас інструментальне малювання, інструментально в терапії, в арт-терапії є таке поняття драматичне, ну, драматичний сюжет. Так? Це пов'язано з різними там постановками, що дуже підходить для тих, хто у нас вже навчався, хто навчається там мультиролевої особистості. Тобто ось ця внутрішня драматургія, тобто постановка сценарію, різні розстановки. Тобто це все туди входить і інструментів дуже багато. Є фото, є рух, є танець. В інституті дуже багато інструментальностей розробляється цим ми, тому ми надійно живемо. Тому цьому правильно, спокійно, повільно, якісно вчитися, тому що подібного інструментарію взагалі-то ніде немає. Всюди про це якось зовсім трохи як це відлуння забутого, що десь таке колись було. А ось де зараз вчитися цим інструментам начебто немає. Тому тут ви можете навчитися, в тому числі інструментів, тому що перформанс, вона це певний сценарій, там дисципліна творчої студії, тобто там, де створюється мистецтво, там, ось ще раз, мистецтво – це технічна дія. Ось ми малюємо, це мистецтво. Хто як малює, у того більше або менше мистецтва. Мистецькості, можна ще сказати. Так, ось це, хто більше витонченості в лінії вже напрацював, хто трохи менше. Але ми знаємо, що наші картини, вони в підсумку все одно добре виходять витонченими. Це якби дивовижно. З точки зору мистецтва, але це прекрасно і захоплююче з точки зору арту. Ось. І ми займаємося творчістю. Тобто ми наше мистецтво за допомогою творчості переводимо у стан арту. Я зрозумілі речі зараз говорю так. Творчість – це комбінування різного роду елементів, пошук якихось нових форм, відкриття несподіваних якихось ось явищ у процесі застосування свого мистецтва з метою отримати стан арту, якийсь гарний настрій, натхнення.
Метою перформансу є вийти звідси ось у кайфі. Тому що ми зібралися, щось робимо, перформанс – це взагалі-то театральна форма. А де глядачі? Чому нам не аплодують? Зазвичай їх ось. Артист на сцену може не вийти, якщо йому не аплодують. Я взагалі піду, ви погані глядачі. У нас тут глядачів немає, ми самі собі учасники, об'єкти спостереження і співглядачі, так би мовити. Ось чужих не запрошуємо, ну так нехай там пишуть, кажуть, ура, молодці, як круто ви проводите час. Це ж заряджаючі теми. Що ми самі тут кайфували, і нас там ще скажуть, о, молодці, добре кайфуєте. Але суть в іншому. Правильно те, що називається арт-терапія, да? Правильно назвати Професіонали ніколи не нехтують цією згадкою. Вони кажуть, та правильно називати терапія засобами мистецтва. Терапія засобами мистецтва. І тоді раптом виходить, що кожен раз, застосовуючи засоби мистецтва, ми можемо працювати або в області коучингу, працювати на майбутнє, але в той же час працювати в терапевтичній версії. Тобто запитати себе, в чому мій опір, що у мене не виходить, як його подолати. І коли ми це сьогодні будемо малювати, я сенси розкладу, як належить, якби там, все-таки в нейрографічному процесі. Тому все тут нейрографіка тут буде присутня по факту композиції малюнка. Друзі мої, дякую, що ви ставите запитання, що ви пишете, що ви реагуєте, тому що ви даєте ґрунт для розуму, ви дозволяєте розкритися несподіваним для мене образом також, тому що ваші контексти, ваші ось кути зору на життя дуже цікаві просто по-людськи. Тому підписуйтесь на наші канали, пишіть, я з задоволенням продовжу цю практику, власне, відповідати, розмовляти, бути в діалозі. Дякую, що ви є, дякую, що ви захоплені люди. Саме такі люди знаходять собі стежку, щоб пройти в майбутнє. Ось. Ну, а ми будуємо цілий проспект. Виходьте на наш проспект. У нарядних вбраннях. Це наш проспект Нейра.